Більше половини країн-членів НАТО висловили готовність приєднатися до ініціативи НАТО «purl». Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте після зустрічі міністрів оборони країн Альянсу у Брюсселі. Ініціатива «purl» – перелік пріоритетних вимог України, передбачає закупівлю американської зброї для України. Очільники оборонних відомств оголошували про різну фінансову допомогу, зокрема Німеччина надасть понад 2 мільярди євро. Про це заявив міністр оборони Пісторіус, відкриваючи 31-ше засідання у форматі «Рамштайн». Йдеться про системи ППО, зокрема перехоплювачі «Петріот», радіолокаційні комплекси, артилерійські системи з високоточною зброєю, ракети та боєприпаси. Також Німеччина передасть дві додаткові системи ППО «іріс-Т» з керованими ракетами, переносні зенітні комплекси, різну зброю та сучасні засоби зв'язку. Під час засідання «Рамштайн» йшлося про створення стіни дронів в Україні та виробництво більше дронів-перехоплювачів. Екстрені відключення світла запровадила енергокомпанія ДТЕК у столиці, на Київщині та ще у 8 областях України. У компанії пояснили необхідність відключень нещодавніми обстрілами РФ енергетичної інфраструктури. Кіберфахівці ГУР Міноборони атакували одного з найбільших сибірських інтернет-провайдерів «Оріон Телеком». Внаслідок спецоперації він зазнав збитків на 66 мільйонів рублів. До того ж, згідно з законами РФ, провайдеру, ймовірно, доведеться сплатити штраф за допущений витік даних, а це ще до 15 мільйонів рублів. Це вже друга атака кіберкорпусу ГУР на інфраструктуру «Оріон Телеком». Хакери паралізували роботу цього провайдера ще влітку, у День Росії. Мережа активно використовується російськими силовиками для здійснення агресії, наголошують українські розвідники. Генштаб підтвердив повторне ураження морського нафтового терміналу в окупованій Феодосії. Внаслідок ударів БПЛА 13 жовтня пошкоджені 16 резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. На території підприємства триває масштабна пожежа. Крім того, у ніч на 14 жовтня підрозділи Сил оборони України уразили ще кілька об'єктів на окупованих територіях: радіолокаційну станцію у Красній Поляні, пункт управління БПЛА в Олешках та склад боєприпасів у районі Макіївки. Через російський артобстріл у Херсоні загинула жінка і ще одна мешканка постраждала. Горіли одноповерховий житловий будинок, допоміжна споруда та автомобіль. Рятувальники працювали під постійною загрозою повторних обстрілів. Усі пожежі ліквідовані, повідомили в ДСНС. Дніпропетровщину росіяни уночі атакували дронами. Поранений 19-річний хлопець. У Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді після влучань спалахнули пожежі. Пошкоджені об'єкти енергетики, транспортна і промислова інфраструктура. У Межівській громаді FPV-дрон влучив у житловий будинок. Усі пожежі загасили рятувальники.
На Чернігівщині РФ атакує ланцетами газові заправки. Обласний центр атакували і вдень, і минулої ночі. Палали автозаправки та житловий будинок у Саманівці. За добу ворог обстріляв регіон близько 40 разів. Під ударами були 18 населених пунктів. В області діють погодинні відключення електроенергії. Двоє людей постраждали внаслідок російських атак на Харківщині. Окупанти атакують населені пункти ударними та FPV-дронами. Влада оголосила примусову евакуацію із 40 населених пунктів Куп'янського району. Дві керовані авіабомби скинули окупанти на об'єкт критичної інфраструктури у Сумах. Через це у місті частково зникло світло, повідомив виконувач обов'язків міського голови. Через атаки росіян на Сумщині діють аварійні відключення електроенергії. В Одесі створили міську військову адміністрацію. Відповідний указ підписав президент. Іншим указом Зеленський призначив головою МВА Сергія Лисака, який раніше очолював Дніпропетровську ОВА. На кордоні між Пакистаном та Афганістаном знову спалахнули бої. За даними Пакистану, його війська ліквідували понад 200 афганських солдатів і втратили при цьому 23 своїх. Водночас Афганістан повідомляє, що під час нічних операцій загинуло 58 пакистанських солдатів, а афганські війська захопили кілька позицій, зброю і танки. Афганські таліби стверджують, через обстріли з боку Пакистану загинуло щонайменше 12 цивільних і понад сотню отримали поранення. По обіді сторони домовились про 48-годинне припинення вогню. Синоптики попереджають про заморозки в Україні. Вночі 16 жовтня на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3. Так само 17 жовтня на сході та південному сході країни заморозки на поверхні ґрунту 0-3. Це перший рівень небезпечності. Водночас опадів не прогнозують і вдень буде досить комфортно для осені температура. 16 жовтня у більшості областей плюс 10-15 градусів, дещо холодніше на північному сході від плюс 7 до 11. Дощі почнуться вже з найближчих вихідних.